Друзі, всім привіт. Короче, я лоханувся. Это, розрядилась в мене это, як її, батарея, як я знімав А Т Б. Ну, в принципі, ми все успіли зняти. Невеличкий обзор. Зараз я з вами хочу глінтвейн знайти, кстати. Оце може в цьому ви казали кіоски маленькому такому, или зараз в дерев'яних. Тут вже теж мені сильно не погуляєш. А у вас глінтвейн є така фішка? А алкоголь де знайти? <laughs> Я понял. Все, дякую вам. Так а навіщо нам безалкогольне, якщо это? Воно ж не зігріє нас, нам надо алкогольне, типу вишневе. Сейчас вот там заїдемо пару этих кіосків. Та й надо вже валить. Акумулятор сім. Надо ж буде своїми ножками крутить. Скільки я вже буду по центру кататись. Так, дивіться, ось тут за столиками втикають. Може, тут глінтвейн є? Чи це п'яний вишні? А ну давайте ось тут ще спросимо. Оплата там, папа. Додатки. Молоко, оплата. Солі. А, добрий день. А глінтвейна тако нема у вас, да?
Є.
Є? А скільки коштує і скільки там оборотів?
вісімдесят п'ять, а по обороту не підкажу.
Не подскажу. Ну більше шести, чи як він? До шести. Ну, градусів спирта, чи у вас безалкогольний?
Алкогольне, але я не підкажу, у нас йде вино в поєднанні з
Я понял. Хорошо, сейчас. Сейчас я. Ну ладно, давай. Попробуем. А який він, вишневий, апельсиновий, який там?
Червоний буде вишневий.
Короче, ще, ну, картою можна, да?
Переказом за Q R-кодом або
А, переказом, ладно, давайте на переказ.
о, там, де меню, є реквізити. Якщо готівка, бажано без решти.
Та я понял, я лучше готів.
У нас всі кошти, так, у нас всі кошти підуть на благодійність.
Без здачі. Все, я понял. Давайте тоді отак. дев'яносто, окей. Так, друзі, беремо за дев'яносто.
Кошти от сюди, будь ласка, до знання.
Ага, понял.
Щас я поставлю самокатик. Так, друзі, якщо ви не поняли, вісімдесят п'ять гривень, не знаю скільки градусів, ну, із красного вина і гроші на благодійність я дев'яносто гривень положив в шкатулку, так що то такі діла. А, кстати, зараз покажу, як воно виглядає, і поїдемо далі. Підключив я вас до цього, до повербанку. Давайте отак вам буде простіше дивитися. Якщо побачите почтальйонів, свистіть. Ну, коротше, отак воно це виглядає. Вон сирбать отсюда. Гаряче. Вау. <clears throat> Гаряче. Оце, щоб, як вам сказати, для зігріву. Я не любитель таких приколів. Да, чувствується тут алкоголь. Кусочки не пойму чого. Добро на розумішку. Все, це йде, я думаю, на ЗСУ. Тому що бабки кидав не на касу, а таку скриньку, ви поняли? Це не на кусочки кофе. Чи що воно, чай. Я не шарю взагалі в цю тему. Давайте дивіться. І що саме цікаво, можна погріти руки і себе погріти. Я не знаю, це що попадається, його пльовати треба чи глотати.
Та я приближу. Не знаю, сюди вона, походу, не підходить, да? Чи підходить? О, все. Я тепер з трубою. Так, тут опасно, кстати, стоять. Надо нам... Давайте локацію поміняємо. Фу, все равно ця хренотень лізе. Давайте сейчас за театр Гоголя заникаємося. Короче, це на цього, на любителя. Така порнографія. Я таке не люблю. Лучше випити мені пиво, або джин-тонік, або щось таке. Ну, поняли, я ж таки С С С Р, а от ці всі приколи. Це таке зігрітися. Буду на ходу її сьорбати. Давайте зараз підникаємося десь. Я її доп'ю і поїдемо додому. Хліба, головне, купив. Що я там ще купив? Сир. І багато його. дев'яносто, вісімдесят п'ять гривень, щоб ви понімали. Тобто він не зна скільки градусів, він не зна, якби це вішня чи це щось. Він просто сказав красне вино. Ну, зато на благодійність пішло. Це великий плюс. Так як на благодійність, того він нічого і не знає, да? У, давайте до Лесі Українки. Ще станемо, припаркуємося. Все-таки світло сьогодні, походу, відключають, нас обдурили. О, зараз вам покажу. Афішу. Якщо цікаво, подивіться. Почитайте. Поки я цю парну... Вона вон, бля, через дирки аж лізе ця малина чи що воно.
Вообще я помню, чи в прошлому році, чи позапрошлому глінтвейн стояло такі три чана у дівчат. І вони вам черпаком наливали. Ото було, мабуть, прикольно. Жидке, без всяких косточок, без всяких этих приколів оцих. Ну, не знаю. Я тоді його не пробував, кстати, чи пробував. Я вже не помню. Так, подивилися, да? Оприділилися. Так, зараз давайте трошки тут. Фуй, ну параша, честно говоря. Просто жалко, ну, в смысле, бабки не те, що жалко, на. Я ж говорю, якби це не на донат, було б вообще жесть. За дев'яносто гривень я б купив би кучу всяких приколів других. Фу. Я не знаю, як вам вкус. Вкус непонятно чого. Чи вишня тут, чи слива, чи, чи все впереміж. Я просто не шарю в цих приколах, взяв. Ну, я щось думав, воно буде все по-другому. Ну, привкус буде другий. Одне, що я, мені не холодно вообще, що воно зігріває. Тим паче я при... беру все по акції, все по дешевняку. То для мене це за такий стакан, це дофіга. Но я же говорю, одне, один плюс, що ти в баночку ту кидаєш, там пластикова банка, типа на доброчинність, вроді на З С У. Я не знаю, він мені щось сказав, я, може, ви почуєте там на відео. Коротше, на доброчинність. Це великий плюс. Ну а так, порнографія з порнографії. Я таке не люблю. Я лучше чая гарячого, кофе поп'ю. А глінтвейн, хай він буде лучше такий градусів тридцять п'ять і холодний. О. О! Ну, чувствується, там є алкоголь, чувствується. Базара нема. Так, давайте ще поміняємо чуть-чуть дислокацію, щоб моя морда вам не надоїдала. Стоять.
Зараз, друзі, допиваю і поїдемо. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Я думаю, непогана велопрогулянка у нас. Я не пойму, що воно постійно мені попадається, чи от малини косточки, чи не знаю що. Хто таке любить, я не, вообще не понял цього прикола. І через дирку капа. Закусувати надо, кстати. А, в мене є пирожок. Давайте зараз затестимо. Фу, порнографія. Давайте затестимо пирожок з этого. Сейчас його треба ще знайти. Я вже тут, мабуть, роздавив. Бо в мене цей замок. Блін, наложив. Так, це не сюди. Пирожен же наложив вниз. Так, зараз ложимо сир, хліб вниз. Це що за фігня? Це сюди. Чіпси. Достаю пиріг, де він? О, а, в мене сосиска в тісті. Пироженки я вам поба- показував. Надо те дерьмо закусить. О, сосисочка в тесті з каравая. Ну, не знаю, підкопчена сосиска в булці. Так, треба ж дивитися по сторонам, бо щось я розпаду. Ну, як смачно, ну. Окей.
Мужчина, вибачте, а можна вас щось спитати?
М. Ну, лучше не надо. Так, друзі, все, валим. Парашу викидаю. О, воно ще відкрите.
Так, друзі, все, давайте будемо їхати через центр, через Зігіна. Так як ми їхали, в принципі. Каже, мужчина, можете вас щось спитати? Ні, я в эти игры не граю. До свидос. Це я отстал від поїзда, ви поняли. Оці приколи їхні. І все проще. Так, добиваю батарею до останнього, чи вона вже не включається. Зараз треба десь тормознути. Це за мене. Давайте в центр поїдемо так. Красиво. Так, все, глінтвейни не беру. Фу. Хіба що буду чанів наливати черпаком. Оце може воно нормально. Так, подожди, дядько. Така непогана сосиска. Получається, сосиска в тісті, да? Ну, в принципі, нічого особливого. Ну і непогано. Так, а що це за апарат такий? Це що, електро чи бензин? А, це бензин, походу. Боже, які эти рукавиці. Так, сейчас последнее включу, що тут у нас осталося. В смысле допомоги. Добиваємо последний. О, кстати, ще помагає мені трішки.
Так, через те я не хочу. О, сьогодні чувак. Рубане бабок макулатура. Давайте через это. вісімнадцять плюс. Для підписників чоловічого контингенту. Так, давайте отак. Так, попропускаю, щоб не створювати Д Т П. Я, кстати, як її не, як би і не хотів, але я її не змог допити. Да, хтось таке любить і кайфує. Ну це не моє, я ж говорю, я лучше джинтоніка вип'ю, там ще щось. сорок-тридцять п'ять градусів. Вип'ю, заб'ю, закушу, чим таку порнографію. Так, це в мене телефон, чи не в мене?
Там у нас в основному пластмаса, там
Ну їдь, тортила. А взагалі не тортила, а це чотирьохокий, такий як я. Ага, ніфіга. Не фуриче. Газова ручечка. Будемо крутити педалі, поки не далі. Як швидко темніє, як сонечко тікає. Ладно, поїдемо сюди, бо там товариші, которые нам совсем не товарищи стоят. Так. Що це за бігуни в нас під вечір? Кстати, двадцять хвилин на четверту. Блін. Сюди не поїду.
Вау, що це за чорний плащ? Повечеріло. Хоча зараз обід. Так, треба завтра, наверно, невеличке відео зняти та перекур робити.
Я же не, не видела, я не знаю.
Фу. Тихо, тихо, дядя. Дай перескочу. Замерзла, патлі відпустив. Не по сезону одіть. Не пойму вообще. Надінь підарас. Та і все. Ой. Я тоже в очках як идиот выгляжу, но зато глаза не слезятся. Сейчас будем маленький прыжочек. Ой, ціла банда стоїть. Чотири штуки розпродажі чи що. По чотири організації. Сьогодні ж не виключають, типа, ну щось у центрі. Воно все гуділо. Странно, да? Блін, холодно. дванадцять секелей. Йдемо десять секелей. три, два, один, пуск.
Да, на Зиїновський мост, наверное, я велосипед під... буду вести, ну вже не буду, наверное, знімати. Зараз трошки ще доїду, може в А Т Б докупи, що я там хотів. Надо глянути список. Вроді все я купив чи не купив. Все одно вже відео темне у нас, так що зараз доїдемо, наверное, до А Т Б цього. Скажи, то я скажу. Зиїновського, та там.